Я давно мріяла про подорож у Париж. Але зараз, коли ми з вами живемо в Україні, це вже не просто купив квиток і полетів. Щоб дістатися до Франції, потрібно майже добу витратити у дорозі. Тому я вирішила їхати до Ейфелевої вежі поступово, автобусним туром через Прагу, а цей автобусний тур починається зі Львова. Так як я живу у Києві, тому за день до цього приїхала у Львів. І це було максимально правильне рішення. Красиве, спокійне і смачне місто. І головне, нікуди не треба поспішати. Я навіть подумала, що у нас із містом буде романтичне побачення. Але саме цими днями тут проходить фестиваль «Вчителі майбутнього».
В мене кожна друга вчителька в сторіс зараз е, знімає сторіс звідти, і не можу сказати, що я не дратуюсь на вас е, через те, що ви вхопили квиток, а я ні. Але зато подорож, бачите, як склалась. Тоді в мене, можливо, накладка була. Одним словом, е, вчителів видно здалеку.
І так вийшло, що ми у Львові зустрілись із подругою із Житомира. Зустрілись не на роботі, не в Києві, ну, до Львова ж ближче, а саме у місті Лева. І в цьому теж є щось своє магічне і приємне. Дякую Вікторівні за наші теплі розмови, а вам за ваше терпіння, бо ви вже цілу хвилину дивитесь це відео, а пригоди ще не почалися.
Спочатку зранку до готелю таксі їхало п'ятнадцять хвилин, хоча їхати до самого вокзалу дві хвилини. <laughs> От. А потім ще і наш автобус запізнюється, і на п'ятдесят хвилин відклали наш збір. Послали нас за кавою. Каже, у вас є час на каву і сніданок. Так я через цю каву і сніданок встала на годину раніше для того, щоб <laughs> встигнути це зробити. От ще й кава не смачна в львівських круасанах. Наш автобус відклали іще на тридцять хвилин. Люди у чатику подорожі вже панікують і кажуть, що це не смішно. Але в мене ніякого негативу, я розумію, що тур-лідерка взагалі з цим нічого зробити не може. І на неї виливати негатив взагалі немає ніякого сенсу. Але люди цікаві, да. Знову з Вікторівною зустрілися, прийшла мене проводити на цей, е, <laughs> на автобус. Їй дуже пощастило, що його вже відклали. Так би ми не зустрілись. Так гарно зустрілися. Це моя коліжаночка житомирська.
Е, краще, ніж Прага і Париж, може бути тільки Житомир. Приїжджайте.
<laughs>
дев'ять сорок, ще не п'ятдесят.
Ну, якраз виходить, десь, я думаю, хвилин за десять ми виїдемо, то виходить на три години пізніше, ніж планувалося. Але нічого, через що в мене була Вікторівна під боком, цей час пройшов дуже гарно.
І е, наш тур починається з пригод. Надалі ми робимо все можливе, щоб пригоди були лише позитивні, яскраві, щасливі і, можливо, трішки каверзні, щоб вам хоч було щось згадати. А то так проїдетеся все як по маслу.
І дійсно, як по маслу, далі все не пішло. Ми застрягли на українсько-польському кордоні, на польській стороні ще на вісім годин. Це було пов'язано з якимось порушенням з боку водіїв, їм виписали штраф, вони сплачували цей штраф, але менше з тим не хотілося розбиратися, що там до чого. Хотілося просто швидше звідти поїхати, бо ми застрягли на вісім годин без вбиральні. Тобто, щоб сходити в туалет, нам треба було назад перетинати кордон. І щоб не розносити негатив, я там просто нічого не знімала, заховалася під ковдру, дивилася серіал і вже починали в той момент закрадатися сумніви, що, можливо, ми нікуди не доїдемо.
Нас завезли у готель, у нас є аж цілих дві години <laughs> для того, щоб привести себе, себе до якого-небудь ладу. І зараз сьома о дев'ятій уже сніданок, о десятій ми виїжджаємо із готелю. А інша група, паралельний автобус, який мав, ну, їхав із нами, ну, <laughs> не з нами, але теж їхав в ту саму, в той, в той самий тур, вони тут ночували. У нас є дві години. Люди приїхали ще з вечора, виспалися, ми спали в автобусі. Це ще та пригода.
З оглядовою екскурсією ми дійшли до місця, де у Празі збираються, мабуть, усі туристи. Навіть якщо фото в Інстаграм вони звідси не викладають, вони точно тут були. Це годинник, який не просто показує час, він його переживає. Це відомий празький орлой на Староміській ратуші. Це астрономічний годинник, якому вже понад шістсот років. І він досі працює. Щогодини з'являються фігурки апостолів ось тут зверху у віконечках, скелетик дзвонить у дзвіночок, а натовп туристів просто не дихає кілька хвилин. І тут нам гід сказав дуже красиву фразу: «Так з вами говорить історія». А далі ми не пішли на екскурсію, але пішли куштувати традиційні чеські страви у заклад «Калковна в Калковні». Це ресторан з традиційною кухнею та пивом. Саме цю дівочу компанію ви будете ще не раз бачити у цьому відео. Ми познайомилися прямо в турі і постійно разом десь блукали.
Дерун... Дерун... <laughs> Я не хочу їсти, взагалі їм рідко дерунами.
Встигла?
Дівочки, ну ви не чуєте, як дерунами пахне?
Чим пахне?
А я там скільки раз сказала, що дерунами. Як пахне дерунами. А ви знаєте, на що ви ще дивитесь? Ви дивитесь на зекономлених двадцять п'ять євро.
Я постійно щось знімаю, дівчата питають, у цього влога взагалі є якась задумка, <laughs> чи ми просто потім побачимо рандомні фото і відео. Не знаю, що з цього вийде, але ми не пішли на екскурсію всі разом, ми просто пішли самі тут гуляти, і це, по-моєму, було найправильніше рішення. Ми тут стоїмо скільки хочемо, фотографуємо скільки хочемо. Вже двічі зустрілися з нашою групою, але так гарно, але ми вже жартували. Так, це схоже до Оболонської набережної, так. Тут не можна ходити по газону, це ми в Харків потрапили. Якийсь стовп, і всі ось просто в тіні цього стовпу.
Та ми не з тобою.
А тут сталося те, на що ніхто не чекав і навіть не сподівався. Нам змінили автобус.
Боже, от скільки жінкам радості треба, дай новий автобус і вже все, задоволені всі. Добре, дівчатка, зараз швиденько проговорю і їдемо.
Цей новий автобус мав більше місця, тут нарешті не смерділо, були дуже приємні водії, і нас з ними чекав нічний переїзд.
Вітаємо вас і нас у Парижі. Ми тільки вийшли із автобуса. Мені здається, що наші телефони розрядилися іще в момент, <laughs> коли ми стояли в заторах Парижем, бо всі постійно робили фото, зразу все знімали, всі наче потрапили в якусь казку. І зараз у нас буде перша оглядова екскурсія. Ви просто побачите якісь кадри із нею, але із неї, але знайте, що ми вже всі просто пищимо від радості, що ми сюди потрапили.
Так, місце, де працювала Емілі в Парижі, то нам розповіли екскурсовод, що вона Амелі, а не Емілі. Для того, щоб подивитися кожен експонат у Луврі і просто десять секунд біля нього постояти, потрібно аж цілих дев'яносто днів. <laughs> Які шанси побачити щось цікаве за годину?
І за кілька хвилин після цього я просто розійшлася сльозами від щастя і від того, що просто можу бути тут. А всередину Лувра ми з вами потрапимо в інший день, тому дивіться це відео до кінця. І тут напроти сад Тюїльрі, ви його точно впізнаєте по цим зеленим стільцям, що, мабуть, уже є символом Парижу. Тут, до речі, досі горить олімпійський вогонь. Але в спеку тут знаходитися неможливо через покриття, це пісок чи пил, чи що це.
Вся у пилюці, спідниця у пилюці, бо ці, відповідно, зелені стільці, вони теж всі затрушені пилом. І ноги мої теж в пісочку.
Просто подивіться, з яким видом нас забирає автобус. А такий вид ми показуємо парижанам. Їдемо заселятися у готель, наводити красу перед зустріччю з нею. Добиралися ми на метро, і це ціла пригода, бо тут шістнадцять гілок і плюс ще РЕР. Це швидкісні приміські електрички, які їздять і під землею, і над нею, тобто так само, як і метро. Тому в чому різниця, ми так і не розібралися. Ми спеціально робили пересадку на шосту лінію, щоб зняти вам ось це відео.
Я вже колись була у Парижі, і мені тоді дуже не вистачило часу. То це були екскурсії, це був теж тур. Мені тоді не вистачило часу надивитися на вежу, знаєте, навідчуватися з цієї атмосфери і з усіх ракурсів її побачити. Тому ми приїхали зараз саме за цим з дівчатами, вони там десь, десь там вони. І з усіх ракурсів, з метро, з мосту, біля неї, з парку. Вже кілька разів сльози так виступали, але ще тут, тут ще не плакала сьогодні. Виходить, що сьогодні здійснилась моя мрія, але в той самий час народилась іще одна. І я тепер хочу, ми тут вдвох з Максимом Миколайовичем, як і всі, <laughs> хто тут знаходиться, просто бігали з таким фантастичним виглядом і з виглядом на вежу, просто пробіжка. А вона така фантастична. Оце Біжимо на метро.
Прям біжим, прям біжим.
Ми щось натупили, і в нашому влогі тепер іще одна гілка розвитку подій. Ми їдемо замість метро на таксі. Ми пропустили якийсь останній потяг, нас вигнали з метро, ми побачили дві криси.
Два рататуя.
Все, виходимо, шукаємо, як доїхати.
Це Paris vibe, you know, it's как бы крысы, рататуї.
Все, шукаємо таксі.
Якщо вам турлідерка каже: "Дівочки, отдихніть, не треба пертись на Ейфелеву вежу, у вас ще буде два дня, ви ще побачите, вам не треба все в перший день", то, мабуть, вона щось знає. Ми вчора приїхали після першої ночі, зараз виїзд, сніданок о шостій сорок п'ять, я поспала п'ять годин, але ну, це жахливо просто. Мені здається, я в автобусі спала набагато краще, ніж зараз. Ноги отекли, голова квадратна, нос закладений, голову ще треба посушити. Коротше, куча проблем. Почуваю себе <laughs> дуже погано, треба було спати. А дівчаткам хотілося подивитися, як блистить Ейфелева вежа. Ну, вас в баню, дівчатки.
На третій день нас чекала Нормандія. Це регіон у Франції, до якого можна доїхати з Парижа автобусом. Нормандія відома тим, що омивається водами Ла-Маншу. Це протока, яка відділяє Францію від Великої Британії.
Всі наші дівчата пішли на рибний риночок, на базар купляти там щось молюсків, купляти устриці, креветку велику шукати. Я іду просто до водички. Передягнулася, маю надію, що зараз е, в моєму, в моїй відпустці станеться море. Тут дуже-дуже такий широкий пляж, людей небагато тут, де ми заїхали, там далі наче більше біля готелей, а, але тут прям небагато. Бачу, що водії з нашого автобуса теж біжать мочити ніжки у водичці. Так, я зрозуміла, чому тут небагато людей, бо це зона, де не можна плавати. Пішла десь далі шукати, де можна зайти у воду. Але щось я зовсім не бачу людей, які б купались. Чуєте? Може, в мене не вийде нічого через хвилі? Перед тим, як робити якісь висновки про те, чи можна купатися чи ні, треба було перше прогуглити, що означають прапори, а друге попробувати воду. Вона просто, як наче, знаєте, ви Моршинську з морозилки дістали, і вона, і вона вся ось так от запотівша. Дуже холодна вода в Ла-Манші, дуже. Я думаю, саме через це ніхто і не купається.
Verte, ce qui signifie que la baignade est autorisée et surveillée.
De plus, nous demandons à tous les responsables de groupe de bien vouloir.
І поки ми були в своїх мандрах, турлідерка організувала разом з водіями нам невеличкий пікнік із вином, сидром та невеличкими закусками.
Ой, на, нам зранку не дісталось, так що ми зранку були по колбасці, дуже хотілося.
Ой, французький хороший, вообще не вонючий.
Серйозно?
Да. На вкус він не вонючий.
А, на смак.
Да.
Не надо нюхати, надо їсти.
Він уже відкрит. Ні, ну да, нюхать не надо. Я думала, він видохся, але він не видохся.
І взагалі, <laughs> і взагалі ви дуже круті, дуже крутий у нас тур зібрався, дуже круті дівчата, позитивні, красиві, симпатичні, класні. І взагалі я кайфую від нашої молоді. Дівчата, ви супер.
Дякую.
Із Трувіля нас чекав ще кількагодинний переїзд до іншого муніципалітету Етрета.
Гарні будиночки, дуже доглянуті. До речі, в них нема паркану, а в них кущами зроблені огорожа.
Вистрижені такі, да?
Угу.
Що тобі сподобалось? Гортензії. Вони всюди просто.
Ні, нас, ні, нас мало би
І вони будь-якого кольору. І мені хотілося вийти з автобуса і отак от.
І такі ви... Да. Я думала про те, скільки коштували у нас ці букети. <laughs> Просто у нас.
Просто подивіться на розмір каміння. Ви бачите, що воно не, це не галька, це воно просто величезне. І ось такий звук тут постійно, а ще у воді вся ця галька вертається хвилями в одну і в іншу сторону, і це прям дуже боляче і небезпечно. Я в воду так до кінця і не зайшла.
І саме це місце очолює топ емоцій цієї подорожі. Регіон Етрета відомий саме цими скелями, які у своїх картинах писав Клод Моне. Тут ніби сама природа трохи погралась у скульптора. Але зовсім поряд є садово-ландшафтний арт-простір, де можна побачити роботи сучасних скульпторів.
І цього ж дня ми знову повернулися у Париж. Нас чекало вечірнє місто. Якщо ви мене спитаєте, як можна встигнути стільки всього, стільки емоцій, стільки подій, стільки локацій за один день, я не знаю. І вважаю, що це просто якийсь феномен подорожей. І зараз буде момент, який просто викликав мурашки по всьому тілу.
Наше життя тривало так, як в Парижі, з кайфом з моменту, і щоб ви подорожували багато.
Цей день починаємо із екскурсії Монмартром. Це Париж у Парижі. Колись тут жили Моне, Ренуар, Пікассо. А зараз туристи, вино, творчість і портрети за десять євро. Це підйом угору, і він наче маленьке паломництво, бо на горі вас чекає базиліка і вид на все місто, яке хочеться поставити на заставку. Але усе це ви і так дізнаєтеся із Гуглу або чату джі пі ті, а мої ж враження були трошки іншими. Це була додаткова екскурсія, але ми всі пішли на неї, бо нам її оплатив організатор туру через факапи із автобусом і водіями на початку. Вийшло так, що ми підіймалися вгору о тринадцятій нуль нуль, у плюс тридцять п'ять, слухали невідомі історії про невідомих людей, тому якщо ви раптом захочете дослідити цей район, йдіть самостійно і краще зовсім зранку або на заході сонця. Далі ж ми мали кілька годин вільного часу, тому встигли дійти до Галері Лафаєт. Це звичайний торговий центр із таким незвичним оформленням. Тут представлені всесвітньо відомі бренди, а також ми знайшли один український бренд головних уборів Руслан Багінський. Але головна ціль цього дня – це Лувр. Купувати квиток туди потрібно онлайн і завчасно. Я це робила майже за тиждень, але коли я свій обирала, то на цей час, на який була запланована екскурсія спільна, то вже не було квитків у сам Лувр. Тому я пішла самостійно. Все, що ви бачите над землею і все, що знаходиться під нею, це все Лувр. Це найбільший музей у світі. Я вам не можу передати свій захват. Тут мене просто розривало на молекули від того, що це все може створити людина. Але так само глибоко я відчувала і сум через те, що я не можу розділити ці емоції зі своїм хлопцем. Добре, що в Луврі є Wi-Fi, і я йому дзвонила по відеозв'язку, і частину Лувру ми пройшли з ним разом.
Як і всі туристи, я, звичайно ж, поставила собі галочку біля Моналізи, але біля цієї крихітки величезний натовп, а навпроти неї величезна картина і майже нікого немає, хто її роздивляється. Напроти була картина весілля в Кані. Я ж була без екскурсії, все, що я зараз вам розповідаю, це мені розказав чат джі пі ті прямо там. Я йому фотографувала все, що я бачила, просила розказати, і він, як найкращий гід у світі, мені розповідав цікаві факти. Також дуже запам'ятались апартаменти Наполеона третього. Тут навіть пахне розкішно, нічого не чіпаючи руками, ти все одно, наче шкірою, відчуваєш цю велич, цю розкіш. І це єдине місце, де у всьому Луврі скрипіла підлога, але наче вона прям і мала там так скрипіти. Але очолюють мій топ місць двір Марлі, двір Пюже. Це така локація під скляним дахом спеціально для скульптур. Тут просто хотілося сидіти і дивитися, як сідає сонце, і як від цього рухаються тіні, і як ці скульптури наче оживають із каменю.
Уже змушена виходити. Часу дійсно було дуже мало. У мене було лише дві години, але це дуже-дуже мало для Лувру. Тут потрібно просто на кілька днів заходити. Ну, як мінімум на ці-, цілий день собі виділяти. І знаєте, хочеться ще, <laughs> хочеться приїхати і виділити на це багато часу, все ходити роздивлятися, робити фото, мати можливість не просто фото і побіг, фото і побіг, а посидіти, понадихатися, повідчувати цю атмосферу. Але мені здається, н-, це найбільш величне, що, що я бачила взагалі. Дуже круто.
А поспішала я на кораблик. Ми усією групою мали пливти Сеною, красиво махати іншим корабликом, і все прекрасно починалось із дуже красивого заходу сонця. А ось тут я себе відчуваю усередині відкриття Олімпійських ігор, але буквально за хвилину почалося це. Це блискавка, після якої почалася страшенна злива. Ми заховались всередину кораблика, але о, що в той момент було в Парижі. Тобто ми та стихійне лихо були словами-синонімами у цій подорожі. Тікаємо з кораблика на автобус, тільки не зрозуміло, де він.
Ви вірите, що він там?
Я взагалі не пойму, куди, блядь, всі біжать? Ну що, Ейфелева вежа?
Яна, що робиш?
Я вмиваюсь.
Просто <laughs> ззаді світиться Ейфелева вежа. Ще на відео, між прочим. А що це у тебе отут таке на столику стоїть? Можеш показати?
Все з собою.
Зеркало?
Що надо? Все найдем.
А трюмо ти не брала?
Е, трюмо є, тільки лежить чемодан.
<laughs> Вон там, кстати, Ейфелева вежа, там, там світиться.
Все, Париж за нами плаче, що ми їдемо. Чию цю версію?
Він рже. Істерично.
Це випадок, піна колада, ти мій виняток. Я тобі всюди флаг. Піна колада, піна колада, то це сповнена. З печеньем і, і шоколадом.
Саме так ми їхали у Відень, і тут починається наш останній день. Від Відня в мене не було жодних очікувань, просто місто, що може бути крутіше за Париж. Але насправді воно мене сильно здивувало, хоч ми й були досить втомлені.
Як настрій? Неймовірно. Щаслива харківська лоза.
Дивлюсь, що тепер не наколюється. Отак собі йшов, ішов із церкви, йшов, в Луї Вітон зайшов, а потім у Шанел, а потім у Діор зайшов. Ну, все удобно, щоб, да, щоб, щоб же ж зручно було, щоб все під рукою. А потім, якби після церкви, в неділю треба що? Львівський сирник і каву.
Чуть-чуть смердить конями, ну нічого страшного. Да, клас. Ще що цього мужчину не видно зверху. Стій, стій.
На цьому б мало завершитися це відео, але хочу ще додати кілька слів як висновок щодо цієї подорожі.
Я багато кому зі знайомих та родичів показувала фото і відео з подорожі ще до того, як був змонтований цей влог, і всі питали: о Боже, це ж так важко, як ти взагалі пережила автобусний тур, скільки ти відновлювалася, як ти, як ти приходила в себе, поверталася в свій звичний ритм. Але насправді мій секрет в тому, що я собі на той день, коли я приїхала, зовсім нічого не планувала, і наступний, що в мене день був вихідний. Але насправді я так подумала, що мені аж забагато було цього часу. Дійсно, дорога з Відня, з моменту сіли в автобус до Києва, до моменту зайшла в квартиру, зайняла двадцять чотири години. Але я поснідала, поспала кілька годин, попрала речі і, в принципі, вже була готова жити своє звичне київське життя. І якщо б в мене зараз спитали, чи поїхала б ти ще раз в таку складну і важку фізичну подорож, я б сказала так. Бо, або, по-перше, мені фізично було, в принципі, нормально, і з незручностей це те, що в мене тільки дуже незвично і надмірно набрякали ноги, тому б я б ще раз з задоволенням повторила автобусний тур у Європу на кілька днів. Дякую всім за перегляд цього відео. Не знаю, хто його дивився, можливо, хтось із знайомих, бо відео робилося для себе, щоб потім, знаєте, не загубити то все у фотографіях десь на Google диску. Дякую вам за перегляд, одним словом, і ставте вподобайку, мені буде приємно.